F один. F один. Продовжуємо далі всі. Та я поки дивлюся. Тобто в будинку зняв, ну я там знімав відео. Трошки так волога є. Ну а якщо взяти, як вони перезимували, зараз ми подивимося. Тобто, щоб по носу, я такого особливо не бачу. От одна капелька, можливо, ще дає. Зараз, а де я пів? У нас зараз почекайте мене. Дивимося, що вони кажуть. Так, що я говорив? Ага. Тобто, там племінний я зняв відео, але не знаю, наскільки воно там вийшло. Бо у нас флешка кончилась на самому цікавому місці. А перезнімати вже щось теж ось то, то Б дев'ятнадцять. Вона і мастю похожа. Всі рижовизна така є, одних чуть-чуть, одне кілечко, тергіт, у другого два, три. Таке о, коротше. Дивимося. Зараз то сидіння на сотах, то я ще не знаю, особливо цього, наскільки його можна оцінити. Ну, тим не менше, хай тако постоїть, побачимо, що робиться. Меду так. О, вже пішов розплод, матка. Ходить. Б дев'ятнадцять тут такі, щоб великі матки, вони не великі. Вони великі, щоб дуже. Розплод більш-менш плотний такий. Так як для весни, то я вважаю добре. Ранньої, можна сказати, бо, як я казав раніше, в цій порі в мене ніколи того розплоду стільки не було. Я не думаю, що це із-за того, що бджоли, це така зима була. Це така зима. І рання вони облітувалися в лютому місяці, що, чого раніше теж я не пам'ятаю.
Останніх сім-вісім років. Так, тут теж розплоду є, коротше, меду поки їм вистачає, я дивлюся. Тут вже перга пішла. Це три рамочки розплоду. Можливо, там яйця є. З цього краю. Бджоли не дуже багато. Можливо, б і було забрати рамок трохи. Там нічого. Вже як зимували на десяти, то весною, то. Зараз почнуть вентилювати, висушать це все, не буду я нічого міняти. Тобто скажу, що сидіння на сотах непогане. Доволі таке. А як розплоду немає, нічого немає, вони все одно вон сидять, не скажеш, що вони там вже аж втекли. Можна. Ну, я то вже їх знаю, тому що вони в мене вже більше половини я, так би мовити, трохи відбраковував. Лишив на трутня, тому що на трутня теж потрібно відбирати кращі сім'ї. Тобто, якщо хороша сім'я, сто відсотків матка там добра. І генетично в неї все путем. Через те.